Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Спершу дочекайтесь завершення перевірки з'єднання. Далі придумайте ім'я та пароль для вашої Wi-Fi мережі. Зверніть увагу на вимоги до пароля. Натисніть кнопку «Фініш». Дочекайтеся, поки налаштування збережуться. Якщо ви були підключені до роутера за допомогою Wi-Fi мережі, то перепідключіться до неї. На наступній сторінці оберіть тип інтернет-підключення. Його ви можете знайти у договорі з вашим інтернет-провайдером. Якщо не знаєте, який у вас тип підключення, то виберіть ось цей. Це найпоширеніший варіант. На цій сторінці треба прописати додаткові налаштування від вашого провайдера. Цю інформацію теж можна знайти у договорі з вашим інтернет-провайдером. Якщо ви не знаєте, що тут треба написати, то пропустіть цю сторінку. У більшості випадків тут нічого робити не треба. На наступній сторінці теж нічого робити не треба, але прослідкуйте, щоб ось тут було обрано Yes і збережіть налаштування. Заждіть пару хвилин. І знову, якщо ви були підключені по Wi-Fi, перепідключіться до оновленої мережі. Тепер треба знову зайти у кабінет роутера. Перезавантажте роутер.
Після перезавантаження заждіть ще пару хвилин, щоб усі налаштування збереглись. Тепер перевірте, чи з'явився у вас інтернет, просто щось загугліть. Якщо інтернет не з'явився, спробуйте клонувати свою MAC-адресу. Для цього знову зайдіть у кабінет роутера. Ось тут ви можете обрати мову роутера. Я залишу англійську мову. Далі перейдіть у розділ WAN. І на цій сторінці натисніть кнопку MAC-Clone. Збережіть налаштування і знову перезавантажте роутер. Через пару хвилин, коли роутер повністю ввімкнеться, знову перевірте, чи з'явився інтернет. Просто щось загугліть. Якщо інтернету досі немає, то на цьому етапі зателефонуйте своєму інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які додаткові налаштування можуть знадобитись.